Хто не вміє сумувати, хто завжди дарує сміх. Я скажу, де їх шукати, нагадаю це для всіх.
Перша наша вправа називається «Мотузочка вгору». Вихідне положення, ноги разом, основна стійка, руки вниз. На раз ми підіймаємо вгору руки, на два опускаємо. Вправу починай.
Хай міста сміються й села, і засяють раз у раз, іскри вогники прикрас. Хай радіють всі родини, з ними ненька Україна багатіє.
Перша вправа називається «Мотузочка вниз». Вихідне положення, ноги разом, основна стійка, руки зігнуті в ліктях. На раз ми нахиляємося і торкаємося коліночок. Раз. На два вихідне положення. Вправо починай.
Та взялася дарувати, запалила вогник новорічний, а ще різдвяну зірку вічну.
Раз.
Здрастуй, зимонько весела, хай міста сміються й села, і засяють раз у раз, і
Мотузочка гойдається. Вихідне положення, ноги нарізно. Руки вгору. На раз нахилитися. На два вихідне положення. На три ми нахиляємося в інший бік і вихідне положення. Вправо починай.
й села, і засяють раз у раз, іскри вогники прикрас. Хай радіють всі родини, з ними ненька Україна багатіє в добрий час, гарні дні чекають нас.
Вправа називається «Весела мотузочка». Покладемо нашу мотузочку на підлогу, ручки на поясі. І зараз ми будемо стрибати.
Стала, хоч зима не хоче зігрівати, збереже тепло нам рідна хата. Здрастуй, зимонько весела, хай міста сміються й се.
Молодці! Зараз візьмемо мотузочку і зробимо вправу на відновлення дихання. Ноги нарізно поставили, ручки вгору підіймаємо, носиком робимо вдих. І вниз опускаємо і довгий видох. І ще вдих,
Ой, які тепер чудові свята зимонька взялася дарувати, запалила вогник новорічний, а ще різдвяну зірку вічну.
видих. Молодці, поплескали.
Воронята міцно сплять, у своїх гніздечках всі сидять, а прокинуться на зорі, будуть каркати у дворі. Полетіли, полетіли, воронята, полетіли, кар. Вийшли діти на доріжку, воронятам сиплять крихти. Воронята прилетіли і всі крихітки поїли. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Довгі вушка зайці мають, весело вони стрибають, люблять конюшину рвати. Морква – це для зайців свято. Зайчик вушками пряде. Слухає, чи вовк не йде? Вовк іде!
Привіт, малята! Я весела сніжинка, донька снігу і зими. Затанцюю, як пушинка, і торкнуся до землі. Запрошую вас, малята, зі мною разом політати. Полетіли! А. Друзі, ви не відставайте. Повторіть, як я. Літайте! Ведмідь. Людям настрій.